Слава Україні!
Героям.
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. На порядку денному у нас стоїть два питання. Хто за порядок денний, якщо немає змін, доповнень, ні від кого, прошу проголосувати. Хто за? Прошу, голосуємо. Виконком. Ви, у мене виконком і все раз.
Один
Так швидше, на виконкомі швидше.
Я за, бо мене пульта немає.
Михалыч пульта потерял. Согласен с тем, что он за.
Согласен, що.
Шукайте, шукайте.
Шукайте, вас мало, будь ласка.
Нашел.
Шукайте. Так, за шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято.
Ну, це свобода, блін.
Перше питання повістки денної, з чим воно...
Регламент роботи.
А, регламент роботи сесії, сесію завершити за десять хвилин, провести. Для виступів до, для виступів до двох хвилин, для доповідей до десяти, але я думаю, за десять хвилин ми встигнемо.
Две минуты.
Шановні депутати, заперечень, зауважень немає. Прошу підтримати регламент.
Нема. Підтримуємо.
За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято. Перше питання повістки денної. Сергій, дай, будь ласка, банер. Ми тільки що із нашими на екрані бачите, із нашими військовими, Надія, поліцейськими, Надія Костянтинівна і я відвезли картини Марії Примаченко. І от там висить банер з двадцять другого по двадцять п'яте. Завтра, двадцять першого, у три часа дня починає Зеленський, разом з Кулебою відкриває виставку. А далі, двадцять другого, двадцять п'ятого, всі міжнародні організації і вся спільнота сказали, що якщо ми людям не дамо два-три дня, люди не зрозуміють. Врятована спадщина, значить врятована. Тому по двадцять п'яте число. А ми з вами рішення приймали з двадцятого по двадцять третє. Тому нам треба, от щоб ці два дні додати, щоб було так, як запросили вже міжнародні організації і всіх, щоб було в нас у рішенні сказано з двадцятого по двадцять п'яте.
По двадцать пятое. Можно двадцать шестое добавить.
Лист є, лист є. Е, я от говорила з Надією Костянтинівною, двадцять шосте це понеділок, це робочий день.
Ношу
Е, коли краще забирати, двадцять п'ятого чи двадцять шостого? Давайте так, щоб не було ніяких нарікань. двадцять п'ятого, значить двадцять п'ятого. Костянтинівна, вихідний день, нічого страшного. У громади нема вихідних, у нас вихідних нема, двадцять чотири на сім. Поїдемо двадцять п'ятого і двадцять п'ятого заберемо. Е, дякую Нєбітову Андрію Анатолійовичу за те, що звернулися до нього, і він, і він відреагував, і наші поліцейські, Олег Олегович Ясенчук дав супровід.
Так что комендантську годину
Поліцейські нас миттю за годину, ми були вже на місці з Надією Костянтинівною, хлопці були до останнього, поки ми зробили акт звірки, акт передачі картин Марії Примаченко. Український дім взяв на себе повністю зберігання, застраховані картини. За виставку заплатила Київська обласна державна адміністрація, ми з вами в цьому коштів не втрачали ніяких. Тому прошу вашого розуміння і пропоную рішення про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року про надання дозволу відділу культури, туризму, молоді та спорту Іванківської селищної ради на передачу чотирнадцяти музейних предметів державної частини Музейного фонду України з колекції Іванківського історико-краєзнавчого музею на тимчасове зберігання до державного підприємства Національний центр ділового та культурного співробітництва «Український дім» для проведення виставки. І вказуємо терміни. Передивляюсь ще раз. І ви дивіться всі зі мною. Термін з двадцятого нуль дев'ятого до двадцять п'ятого, де написано?
Там зміни пункт.
Де?
Зміни.
Внести зміни і...
У пункті один пункту
Ага.
двадцять п'яте включно.
двадцять три на двадцять шість.
двадцять три.
На двадцять шість чи на двадцять п'ять?
двадцать.
На двадцять.
Ну вже не з двадцятого, Дмитрівна, я з двадцятого підписала вже договір по
Депутати, як приймете рішення?
Значить, двадцятого.
двадцять третє.
Значить, тоді з двадцятого буде, якщо договір сьогоднішній, з двадцятого.
Цифру.
З двадцятого по двадцять п'яте включно, да?
двадцять.
Юрвідділ, юрвідділ
Да.
Ні, при чому?
Не-не, там двадцять шосте щось.
двадцяте так і є двадцяте.
А двадцять шосте чи двадцять п'яте?
Да, да.
Яке там стоїть?
двадцять третє на двадцять п'яте.
двадцять третього на двадцять шосте чи на двадцять п'яте?
двадцять п'яте ще ж виставка.
двадцять п'ятого ще виставка.
двадцять п'яте ще виставка, да.
А двадцять шосте це що за день?
Виставка, Надія Костянтинівна, виставка до якої години?
Понеділок до семи годин вечора.
До семи годин вечора.
То хай би двадцять...
Може, щоб, може, щоб ночі не везли?
Та хай би двадцять шостого вже, що це неділю проливати?
Давайте подумаємо.
Да, бо там же ж виставка буде. Чи там, чи куди вона там дінеться така?
Так
Потім можуть бути ще віп-екскурсії.
Дмитрівна, пропозицію Соколоса
Соколоса.
Що, що?
двадцять
Пропозиція Соколоса.
Почекайте. Ні, Примаченко, слухай, давайте всі вискажуться.
Кажу, можуть бути ще віп-екскурсії до одинадцятої години.
Ні, ви ж розумієте, що це
Може бути індивідуально, що, що хочете.
На ні, двадцять шосте буде правильно.
на двадцять шосте?
Пропоную двадцять шосте число і в
двадцять шосте, да.
Ну, двадцять п'ятого.
робочий день і нормально поїхати.
На голосування пропозиція Соколоса, що за основу пропоную
Пропозицію Соколоса. За основу, за пропозицію.
Так там і є у
пропозицію.
Добре.
рішенні двадцять шосте.
Сережа, так надо.
Сергій, ми проговорили все вже. Добре, давайте, шановні, пропозиція, давайте.
Делай схему.
Руслану, я тебе прошу, тут Олексійович, тут і так хватає нам.
За основу. Камер нету. Я понимаю, что делать.
Хватить. Хватить, будь ласка, хватить. Бо вже сьогодні я стільки витратила нервів, що це навіть не, не уявляєте, скільки всіх ідей і міністрів, і всіх на світі вже було пройдено для того, щоб завтра все це було нормально і по-людськи. Так, Костянтинівна? Он живий свідок.
Вони хоч знають, що завтра Іванкові день Іванкова.
Так, голосуємо за основу.
Знаю.
Да,
Знають, завтра на один плюс один, якщо встигнуть за ніч, буде сюрприз.
да, ну побачу.
Угу.
Все-таки ви домоглися.
Естественно. За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято.
Завтра приїдемо сюди.
Е, тепер за пропозицією Соколоса цифру двадцять три замінити цифрою двадцять шість, щоб це був робочий день.
Щас, щас, щас.
Робочий день, щоб це було без проблем.
Понеділок.
двадцять п'ять на двадцять.
До дванадцяти годин.
Все правильно.
Да.
Все правильно.
А это уже как у них получится.
двадцять три на двадцять шість. Все правильно.
Я думаю, что в рабочее время до пяти вони успеют вернуться додому.
І цифри двадцять три на двадцять шість. Олена Анатоліївна, там все правильно написано. За пропозицією Соколоса, хто за? За шістнадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято. Шановні, в цілому. За це рішення в цілому.
Щас.
Ви вже готові доповідати? Хорошо.
В цілому. За основу в цілому.
Сьогодні було цікаво. Підеш в ефір?
Да.
Все, дякую. Потім розкажу знову.
Хвилина. Хвилина сорок.
Що?
За шістнадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Переходимо до другого питання і останнього питання повістки денної. Марина Володимирівна, швиденько, по суті.
Про державну реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку. Розглянувши лист військово Вишгородської окружної прокуратури щодо виконання рішення Іванківського районного суду та з метою реєстрації права власності земельної ділянки в комунальне майно, просимо підтримати дане рішення. Значить, прокуратура скасувала державні, два державні акти на право власності. Тепер ми ці земельні ділянки повинні поставити собі на баланс і зареєструвати в ЦНАПі.
Що за ділянки?
На території Страхоліської сільської ради одна площею один і два гектара, друга один шістдесят шість.
Ага.
Прошу підтримати та проголосувати.
Розумієте, про що це, так? Розумієте, про... Ні, це вже судове рішення, нам уже до виконання. Тут комісія участі не бере.
Ні, це вже все. Просто нам треба зареєструвати державну власність, щоб не висіло.
Уже пройшов суд.
Комунальну власність ділянки.
Да.
Які приватні ділянки.
Землю вернули, да?
Наша власність буде Да, вернули.
Землю вернули, да?
А чиї це землі?
Чиї землі?
Тому що це, мабуть, було
Там, мабуть, не написано. Є у рішенні суду чиї землі? Нема.
Просто є кадастровий номер, є розмір ділянки і повернено комунальну
Анатолій Каліки, каліки.
Щиро, що тут?
Мгм.
Народ, за...
Так ми не вспіли проголосувати.
Не встигли проголосувати. Давайте.
Говорили.
Сергій, включи, пожалуйста.
Кому не зрозуміло, може об'яснити? Хтось не- не підтримав?
Включи. Ні, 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 ні.
Да. Сейчас перезво...
Сергій, включи переголосування, бо не всі зрозуміли, що. Є потреба ще Марині Володимирівні?
На
Ні?
Ніколи ділянки по суду.
Це були комусь виділені земельні ділянки, правильно?
Хтось оформив право власності незаконно. Тепер прокуратура позов в суд, суд скасував акти на земельні ділянки.
Порушення.
Тепер ці земельні ділянки ставимо на баланс селищної ради і реєструємо за собою право.
А потом посмотрим, если очень хороший, можем перепродать за пять, в пять раз дороже.
А потім, а потім поставимо на аукціон.
Да, хороший аукціон. Товарищам из Израиля.
Якщо там можна це зробити, може це просто якийсь водний фонд або ще щось.
А водный фонд тем более не дает.
А може другий раз правом скористувалися люди там, знаєте, може таке.
Щось там страхові.
Ну, знайшли, мабуть, якщо знайшли за що, то ну...
Ну, там наверху, да? Лена Анатольевна, там наверху только, да?
Там, там, до речі, в тому рішенні ще є і землі лісгоспу.
Да, там
Держлісгоспу, да,
Значить, Олена Анатоліївна тут не при чому.
Там же в тому рішенні є землі Держлісгоспу.
Земельні ділянки за межами населеного пункту.
Ви подождіть, ну, ми всі не при чому, я теж не при чому. Але мені цікаво, чи я.
Не знаю.
Прізвища є, рішення можна почитати, кому цікаво.
О как.
Там і в цьому пункті ще Держлісгосп наш теж так само відсуд...
Да, декілька ділянок.
За Держлісгосп вони відсудили, але Держлісгосп сам буде приймати і розбиратися зі своїми ділянками. Все. Шановні, якщо немає зауважень, заперечень, за основу і в цілому про державну реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку.
Две штуки.
Дві штуки.
Угу.
Не три.
В будь-якому випадку все, що повертається в громаду, ми приветствуємо, треба забрати.
А Михайло Михайлович, Все, що повертається в громаду, звичайно, ми з вами забираємо.
Забирається, да, однозначно.
А далі будемо дивитися. За шістнадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення
Да, дякую.
Ну,
прийнято. Дякую, шановні мої. Усі питання, які виносились на розгляд сесії, да, опрацьовані, да.
Тетяна Дмитровна, можна питання? А скажіть, будь ласка, яка доля нашого музею буде? Що там високі власники кабінету говорять на цю тему?
Ну, е, стосовно...
Ну, ми ж, ви знаєте, скільки ми сил приложили для одного проекту, як воно буде далі. Все-таки просто я не посильні, там сказати, піддавав і фінансові, і так сили, а оказується, з того проекту, що ми прожекту, вийшло нічого. А от на даний момент.
А, а хто вам це сказав?
Ні, ну я просто питаю вас.
А де це? <laughs> Справа в тому, що мене питати не треба. Скажіть, будь ласка, ви питаєте мене на підставі чого про музей, яка буде далі доля?
Ні, на підставі того, що йдуть розмови, що той проект, що ми робили із меценатом, який хотів будувати музей, сказав, що це на уровні слуху, сказав, що проект.
Володимир Михайлович, Володимир Михайлович, на, на рівні слухів у нас багато говорять на базарі, ми того не слухаємо.
Я просто вас питаю, Тетяна Дмитровна. Да.
Ми з вами депутати Іванківської селищної
о, могу подтвердить.
Олексійович,
ради. Тому е, до того проєкту, яку був, були зауваження, на тій комісії була Оксана Миколаївна Кадун присутня, Надія Костянтинівна, хто там ще був?
я теж був, да, був, я був. Да, був, да.
Ви були. Які зауваження ви дали, хай люди доопрацюють, побачимо, що буде далі. Зараз на виставку ми дали з тією метою, що в нас є фонд Марії Примаченко, картини, да, і ми збираємо гроші.
Це приймається, Тетяна Дмитровна, питань немає.
Побачимо, що з цього буде, скільки ми назбираємо тих коштів. Крім музею Марії Примаченко, у нас із вами, в молодіжної ради, було велике, велике до всіх нас прохання, отут на центральній площі зробити міні-фонтан фігури Марії Примаченко. Шановні, всім місця в Іванківській громаді для вкладення коштів вистачить. Розумієте? Всім, всім внести свої кошти в Іванківську громаду, у нас отак з вами дірок і проблем. І мрій, і того, чого ми хочемо. Вистачить коштів вкладення всім. Зараз закінчиться виставка, побачимо, що ми маємо. Почуємо, що нам буде говорити Київська обласна державна адміністрація. Да? Але коли приїжджали до музею і губернатор, і заступник, я чітко сказала, що в нас є люди, які першими звернулися, які взялися за проєкт. Єдине, в цьому проєкті є кілька зауважень, побачимо, як далі буде опрацьовано. Все. Михайлович, ви давали три проєкти, з самого початку вони ці три проєкти відхилили. Якщо сказати про те, що показали вони, то сказала е, мені Оксана Миколаївна Кадун, що той проєкт, ну, гірший, ніж те, що подавали ви.
Було таке.
Це так, це так, як мені доповіли по суті. Все, ви з цим погоджуєтесь, що то був не проект, який привезли.
Згідний повністю.
Тому, тому хай допрацюють, як буде в когось якийсь проєкт. Шановні, в будь-якому випадку, як цей проєкт буде, він має пройти наше з вами затвердження. Будувати будуть в нашій громаді і затвердити треба громадою. Рішенням сесії обов'язково показати вам, що там буде, як буде називатися, що хто на що претендує, чий із їх. Але поки що і то, і то лише на розмовах збираємо кошти. Назбирати їх зараз легко, хто де загубив, хто кому скільки вже дав. Тому давайте все будемо спокійно, виважено і покроково робити. Ну, може таки вчора, звісно, день чуда був. Ми виставку вчора не виставили, можливо, б вчора щось відбулось, було б якесь чудо, і спустився б якийсь меценат, який б зразу сказав: Іванківська громада, давайте, от ми міжнародний ваш партнер, місто з містом, ми будуємо вам усе від А до Я. Була б безмежно вдячна. Але хочу вам сказати, тільки ми з вами цей проєкт поставимо про те, хто відбудовує і як, і тримаємося, розправляємо плечі. Громада нам розкаже, нема даху над головою, а ви музеї строїте. Тому що про музеї зараз поки що, це тільки плани наші. Скільки ми коштів назбираємо і як. Так, кожному болить. Я розумію людей, які без даху над головою. Але я точно знаю, що державні кошти на таке, як музей, йти не будуть. І наші з вами однозначно із громади кошти.
Однозначно.
І не будуть і ніяк, і не ви, і ні я не дасте туди ні копійки, поки в нас є люди без даху над головою.
Да ніхто не помішує.
Згодні зі мною всі?
Да.
Відповідь вичерпана. Якщо в кого є питання, кажіть. Немає? Усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Дозвольте оголосити позачергову тридцять п'яту сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання закритою.
Слава Україні! Героям слава! У кого є які питання, вже вечір, можемо посидіти, обсудити. Дякую всім щиро, дякую за те, що, за те, що прийшли, за те, що підтримали, з розумінням віднеслися, бо це нас.
Знаєте,